Доки нас будуть розділяти і обкрадати простих українців, а мало того, ще й вбивати в різний спосіб. Я вам скажу, доти, доки ми будемо з вами це все терпіти, доки ми будемо дивитися на це крізь пальці, доки ми будемо говорити, ну нічого, зараз така ситуація, треба претерпіти. Ми з вами терпимо тридцять років, ми з вами терпіли. Ну скажіть, будь ласка, хто ми з вами? Ми народ, ми українці, ми нація, чи ми терпіли? Якщо ми терпіли, то давайте терпіти далі. Якщо ми українці, то давайте висловлювати свою думку. Не я і ти да я, да ми з тобою, так? А всі. Інтернет доступний сьогодні кожному, практично, за винятком. Тому, будь ласка, давайте всі висловлювати свою думку, тому що вони моніторять інтернет в тому числі. Якщо вони дивляться, що всі будуть проти них, вони почнуть боятися, вони почнуть йти на поступки, вони почнуть щось робити. Розумієте, про що я? Тому давайте включаємося, друзі. Дякую. До побачення.